Частина третя. Я сокіл. Я не можу тобі розказати про верховинські простори, про Брустурів, Косів, Космач і Шешори, про Бабине, Снідавку, Тюдіїв, Криворівню, Вижницю чи Жаб'є Верховину. Бо моє малюпусіньке я враз стало ними. Я є ці безкраї бахматі Карпати, і я є цей зоряний космос малої ведмедиці з полярною зорею. Я є той дух, що вперше запускає серцебиття зародка дитинчати в лоні його матері Лади. Я сей ширококрилий сокіл, що не літає, льотрає понад плаєм, бо хто мені заборонить літати? Чи хтось може мені сказати: слухай-но сюди-но, ладина людино, ти не просто варивода дитина, ти такий же, як і всі, ти громадянин цієї країни, що зветься Ука і Кори Райїна, а по-простому вже Україна. Егегей, хтось кричить, зупинись, якось ніби й не гоже отак людині літати, ніби ти сирота, що не має ні рідної мами, ні тата. Мой-мой, пануче, мені вже скільки? 19 літ стукнуло ябком по главці. Та ж мені голова сільради не видає пасапорта. А потім каже, повторює враже, не велено зверху і стиха між нами. Голос райського ону, рай-ону, утямив? То хто ж мені може доказати, що я не цей сокіл, що літа над горами, а якась там земна людина, впечатана в пашпорт червоний злопам'ятний папірець, на який вцідили море крові моїх дядьків, тіток, дідів, синів.
21-го, 32-го, 33-го, 47-го й нинійного від 20-го до 23-го. А якщо все це додати й підсумувати, то стане всім нам дуже-предуже присумно. Бо ж вирне секретне число закодоване від нас і досі, бо ж в числі 33 аж 12 мільйонів загиблих душ, якісь сатанинські жарти, замордованих голодомором цвіт арійського світу, Герострати, Сальєри, Зуїли, скільки Сократів в світі ви отруїли. Геноцидне паскудство заздрісників, їхні руки по горло в крові. Не диво, що шкура на їхніх дітей і онуків на руках і на шиї чомусь сама злізає. Вже переповнене ними пекло. Синки їх нині стали мільярдерами-мародерами, купують собі п'єдестали. Числа ніколи не брешуть. То тільки здається число випадкове, сказав би в очі Пітагор Гіперборій. Бо після 33-го всі збагнули, що українська абетка про 33-й також має пам'ять. 33 літери. І відичних богів наших прасурів теж число 33. І що в цьому сатанинському світі правлять шестьори стерв'ятники, людоїди, недолюди, нелюди. Не ведмедя то діти, гієни. І тому нічого випадкового не буває. Якщо все це додати, то мені вже нічого до всього того додавати. Хіба нового Нюрнберга плекати.